Всім привіт, з вами DIohoks. Зараз, як ви знаєте, проходить подія Luxury Lounge на Центуріона МК-51 РАК. Можна отримати танчик 8 рівня преміум СТ-шечку. Сергій мені надав відео своє, як він відкриває контейнери Deluxe Limited Edition. Повідкриваємо, глянемо, що йому випало. Перед відкриттям контейнерів хочу вам сказати, що ви поставили лайк цьому відео, написали свій комент, пишіть, якщо ви відкривали, що вам випадало. Також не забуваємо вступати в мій Discord, посилання буде під цим відео. Підписуйтесь на канал, кому сподобається дане відео. І також в Сергія йде набір в клан, клан Українські Кочегари, умови вступу будуть під даним відео. Вступайте в його клан. В цьому клані є і я, граю в ньому також. Подавайте свої заявки, якщо будете відповідати умовам вступу, то Сергій буде вас брати в клан. Якось так. Так що, розпочнемо дивитися, що Сергію випало. Глянемо, можливо, щось цікаве. Нагадаю, що в цьому контейнері є, щоб ви всі знали. В даному контейнері є Astron Rex і Scepter. Це американські преміум танчики, шанси випадання невисокі, 0,19%. За Astron Rex 1,5 мільйона срібла віддається компенсації, а за Scepter дається 10 тисяч золота. <laughs> Непогано, скажіть. Ну, шанси маленькі, також тут є непогана нагорода, як 2,5 тисячі золота. Так що почнемо дивитися. Перший контейнер пішов. Сертифікат випадає. Цікаво, танчик випаде чи ні? Ну, Сергій так нормально назбирав цих осколків. Сертифікати падають на танк 5 рівня. Щось якось не дуже. Знову сертифікат. <laughs> Знову на той же самий танк. Знову Т-34 екранований, що не помиляюсь, так. Удель 6 рівня. ІСУ-122С, якщо не помиляюсь, це ПТшка 7 рівня. Т-26,5. Це, до речі, такий непоганий танчик, хоч і мала альфа, це мій перший преміум танк от Blitz був. Я на ньому постійно фармив. Мені він подобається. ДПМ у нього є, прекрасний танчик. Броня в башні також є. На пуделі сертифікати випадають.
Золото. 100 золота випало. Знову Т-34 випадає. ІСУ 122С. Осколки, пудель. ІСУ 122С сертифікат. Сертифікат на Т-34. Пудель. Знову пудель. Т-34. Пудель. Ну, бачимо, в основному п'ятірка, шестірка випадає. Не дуже цікаво. Тут Т-26,5 нормально. Хоч щось. Ну, хочеться вже штанчика отримати. Я не знаю, у Сергія вони є, немає. Якщо компенсація в золоті буде, також непогано. 10 тисяч золота. Якщо септер випаде. Бачите, пудель, Т-34 і суха. Знову пудель випадає. Самих цікавих це Т-26,5 тут може випасти сертифікат. 2,5 тисячі золота не хоче нам випадати. Також тут є камуфляжі. Камуфляжі щось я ще не бачив, ні разу не випадали. ІСУ 122С. І сипе по мінімуму, по 5. Я не бачу, що там 10 спало чи 15 максимальна кількість сертифікату. Бачите, по 5 сипе. Не забувайте, пишіть в коментах, що вам випадало, буде цікаво почитати. Якщо ви відкривали ці контейнери. Т-34. О, 15 випало, нарешті максималка випала. Максималка випала на ІСУ 122. Сертифікат. Ну, якщо буде є, там також буде невеличка компенсація, якщо не помиляюсь, це його вже перевели колекційні танчики.
Бачимо, пудель знову випадає. Випадає, о, 10 сертифікатів випало. Частина сертифікату, верніше. О, 500 золота. Це найбільше, що випало зараз. Було 100 золота, це 500 уже. Пудель, пудель сипе знову. Ісу 122С. Що там? Ну, осколки, сертифікат на пуделя 10 випало. Знову пудель випадає. Сертифікат на Т-34 екранованого. Бустер от на золото випадає також якоби більш-менш нормально, я думаю. Ну, осколки це, <laughs> мені здається, якось не дуже. Сертифікат на Т-34. Знову Т-34 сертифікат випадає на нього. Пудель. І суха випадає сертифікат і бустери на золото. Сертифікат на Су-122, Ісу-122. Бустер на золото Т-26,5, 10 сертифікатів, непогано. 10 сертифікатів на 34-го. Де ж танчик наш довгоочікуваний? Частина сертифікату на пуделя знову. Т-34 сертифікат, частина сертифікату. Так, золото два рази випадали. 100 золота і 500 було. Це така найбільша нагорода була. 500 золота. Так, сипе сертифікати, бустери на золото ще непогано, я вважаю. Це краще, ніж осколки ці. Ісуха, сертифікат на Ісуху. Осколки і знову, ну це по мінімуму сипем. Т-26,5 сертифікати знову, частина сертифікату випадають. Ісуха сертифікат.
О, бустери на золото. Ну, хоч щось. Осколки, ну, 10 сертифікатів, частин сертифікатів на Т-25. 5 сертифікатів частин на пуделя. Далі, що у нас? 10 частин сертифікату у нас іде на пуделя. Опа, є Т-34. Зібрав. Відкриваємо далі. ІСУ 122С. О, 15 частин сертифікату на Т-25, непогано. 10 частин сертифікату, <laughs> знову Т-34, зараз Сергій ще один збере. Так, Т-34, ясно. Так, на Т-26,5 я зрозумів. На Т-26,5 я точно побачив, що я зібрав. Пудель. Ну, в принципі, якщо я не знаю, Сергія є Т-25 чи немає. Знову погнав нормально 15 частин сертифікату випадає на Т-5. Бустери на золото. Можна буде пофармити золото трішки в рандомчику. Можливо, в режимах, хто як фармить. Напишіть, де ви полюбляєте більш фармити, в режимах чи в цих, чи в рандомі. Можливо, в рейтингах, не знаю, пишіть коменти. Так, стріми, до речі, проходять у нас на моєму каналі кожного дня, так що буду дуже радий, якщо ви будете приходити на стріми. Так, пудель, 5 частин сертифікату. Так, частина сертифікату. Т-26,5, 5 частин сертифікату. На рахунок стрімів, у мене кожного дня проходять стріми. Я почав також стрімити РПшний проект на GTA 5. Тому кому тема GTA 5, то і також цікаво, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний. Так, все, на цьому у нас все. На цьому будемо закінчити відос. Ще раз вас попросю, кому сподобався даний відос, ставимо лайк, підписуємось на канал, не забуваємо проставляти дзвіночок. Стріми в мене проходять кожного дня, проходять стріми по World of Tanks Blitz і проходять стріми по GTA 5, там на серваку Unreal RP я граю, тому заходьте на стрімчанські. Також, повторюсь, підписуйтесь, вступайте, вірніше, в мій Discord сервер, посилання буде під даним відео, і Подавайте свої заявки в українські кочегари. Це клан Сергія, я там також ще раз повторюсь, граю. Будете співпадати умовам вступу, Сергій буде вас приймати в клан. Так, в принципі, все сказав, що хотів. На цьому в мене все. І всім дякую, і до зустрічі.